Цілком таємно. Сезон перший, епізод дев'ятнадцятий. Образи. Агенти Дейна Скаллі й Фокс Малдер вирушають у резервацію індіанців Трего, штат Монтана, для розслідування загибелі жителя резервації Джозефа Гуденснейка, котрого застрелив власник ранчо Джим Паркер. Спочатку видається, що мотивом вбивства є суперечка щодо прав на ділянку землі, хоча Паркер стверджував, що він стріляв лише у жахливу тварину, чим в людину. Паркерів син Лайл має свіжі шрами, котрі слугують підтвердженням слів батька. Скаллі на місці стрілянини знаходить докази, що з такої близької відстані, з якої застрелили Гуденснейка, його неможливо було сплутати із звірем. Однак Малдер виявляє сліди, котрі приводять його до місця, де людські відбитки переходять у сліди невідомої тварини. Скаллі відкидає твердження Паркера, однак Малдер вказує їй знайдений неподалік великий шматок людської тканини. Прибувши до резервації, агенти зіштовхуються із ворожим та презирливим відношенням індіанців. Один із старійшин, Іш, пояснює це наслідками інциденту у Вундед-Ні, у якому він брав участь. На запитання, чому вбитий Джо Гуденснейк, Іш впевнено відповідає, що Паркер убив те, що шукає Еф Бе Ер. Заява Іша викликає гнів сестри Гуденснейка Гвен, котра впевнена, що Паркер убив її брата через земельну ділянку та обурюється, що сусіди надто настрашені місцевими легендами і через це не поділяють її точки зору. Шериф Скані дозволяє Дейні здійснити поверхневий огляд тіла Гуденснейка, однак забороняє робити розтин тіла, незважаючи навіть на те, що Фокс виявив у вбитого довгі ікла. Індіанці спалюють тіло Гуденснейка на традиційній церемонії. Агенти звіддаля спостерігають за цим. Малдер ділиться зі Скаллі своїми підозрами, що справа пов'язана з першими офіційними секретними матеріалами, серією жорстоких вбивств, здійснених, на думку Фокса, перевертнями. Скаллі не сприймає таку версію та натомість висуває припущення щодо появи клінічної лікантропії. Уночі Паркера-старшого розриває на шматки невідома істота. Наступного ранку оголеного Лайла знаходять без свідомості в ближньому лісі. Скаллі відвозить його до лікарні. Іш оповідає Малдеру легенду про Маніту, створіння, що може оволодіти людиною та трансформувати її, переходячи до нового хазяїна після смерті попереднього. Іш впевнений, що бачив створіння в юності, однак був занадто наляканий, аби йому опиратися. Також Іш повідомляє подробиці легенди, що Маніту оволодіває приблизно кожних вісім років. Це відповідає убивствам в секретних матеріалах. Гвен, котра бачила уночі вбивство Паркера-старшого, намагається втекти, вкравши машину Іша, але Цані її зупиняє. Лікар телефонує Малдеру та повідомляє, що за результатами аналізів в шлунку Лайла Паркера було виявлено сліди крові його батька, які могли потрапити туди тільки шляхом проковтування. Скаллі вже вивезла додому виписаного з лікарні Паркера, тому Малдер із шерифом поспішають на ранчо. Тим часом Паркер перетворюється в Маніту і намагається вбити Дейну, однак швидке прибуття Сані й Малдера примушує його сховатися. Обшукуючи будинок, Малдер знаходить неушкоджену Скаллі. Цього часу на неї намагається напасти Маніту. Сані убиває його. У світлі ліхтаря агенти бачать на підлозі оголеного мертвого Лайла Паркера без видимих фізичних змін. Покидаючи резервацію, агенти дізнаються, що Гвен виїхала в невідомому напрямку. На це Іш невесело жартує, що приблизно через вісім років очікує на нову зустріч з агентами.
Побачимось через вісім років.
I hope not.
Сподіваюся, ні.